Світлана Молчан. Шкатулка. Оленка завзято збирала в наплічник жолуді та яскраве листя для завтрашнього уроку. Осінній парк в променях напівлагідного сонця наче сяяв різнобарвним світлом. Коли раптом побачила під деревом неймовірної краси коробку. Так це ж шкатулка. Руде дівча захоплено покрутило знахідку в руках та спробувало відчинити. Мініатюрна шкатулка із темного дерева виявилася ще й головоломкою та не піддавалася. Тільки тепер Оленка роздивилася дивовижно тонку роботу майстра і вітіюваті візерунки, що прикрашали скриньку. Всередині лежав зелений дубовий листочок, маленький та свіжий, наче зірваний бешкетним весняним вітерцем. Холодний зимовий буревій налетів несподівано. Дівчинка поспіхом натягла капюшон і зіщулилася. Сонце миттєво сховалося за важкими сніговими хмарами, і ліс враз став непривітним та незатишним. Прихопивши коштовну знахідку, дівчинка вирушила в бік дому. Але доволі швидко вона зрозуміла, що загубилася. Оленка зовсім не впізнавала місцину. Занедбані тропи, всіяні багаторічними шарами прілого листя, обшарпані лавки, зламані ліхтарі та велетенські покручені дерева. Ця частина парку зовсім не схожа на її улюблене місце. Оленка спробувала зателефонувати батькам, але зв'язку та інтернету не було. Намацала в рюкзаку пляшку з водою та зробила кілька ковтків. Вкладаючи її назад, ледь торкнулася шкатулки. Маленький отвір справа з'явився невчасно та несподівано, але дитяча цікавість взяла своє. Дівчинка дістала скриньку і витягла звідти мініатюрний прозорий мішечок. Замить гидливо відкинула його на купу опалого листя. Це був локон темного волосся, перехоплений блискучою чорною стрічкою. Навіщо зберігати такі речі в шкатулці? Тьху, гидота. Непроглядна темрява спускалася над лісом. Дівчинка обрала стежину на свій розсуд і поспішила геть із надією вийти до людей у будь-якому районі та скоріше зв'язатися із батьками.
Але відчула озноб, легке запаморочення, нудоту та біль у грудях. Оленка ледь переставляла ноги. Кожен крок давався їй важче й важче. Як невчасно! Чому все так болить? Несподівано її знудило. Знесилено дівчинка плюхнулася просто на землю. Довге руде волосся пасмами стирчало з-під шапки й каптура. Злий вітер грав з ним, пробирав дитя до кісток, завивав над вухами, як поранений дикий звір. Зібравши волю в кулак, Оленка дістала із наплічника хустку та обтерла спітніле брудне обличчя, що палало від жару. Шкатулка зреагувала на черговий ледь помітний дотик, оголивши вміст потаємного відділення по центру. Мініатюрний паперовий конверт ховав у собі щось тверде та маленьке. Не чекаючи вже приємних сюрпризів, знесилена дівчинка розкрила його і побачила вміст. Кістки, рожеві, вологі, вкриті залишками хрящів. Вони нагадали дівчинці рештки миші, що не доїв колись у селі бабусин кіт. Ці асоціації викликали огиду, а потім Оленка втратила свідомість. Білява дівчинка не одразу знайшла загублений м'ячик в густій соковитій траві, але побачила і дещо цікавіше. Неймовірної краси дерев'яна шкатулка красувалася просто під старим дубом. Дитина захопливо роздивлялася охайні орнаменти на бурштиново-мідній скрині. Відкрити шкатулку з першої спроби не вдалося. Раптом випадковий дотик змусив скарбничку відчинити невеликий отвір із лівого боку. Дівчинка із подивом дістала звідти багряно-жовтий кленовий лист. Посеред літньої спеки й соковитої зелені це здавалося дивом. Аж тут несподіваний порив холодного вітру поніс м'яч далі по парку. Дівчинка на швидкоруч сунула шкатулку в рожевий наплічник і жваво побігла за іграшкою. У парку помітно холоднішало, а небо заволокли чорні хмари. Світлана Молчан. Шкатулка. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.